Що ми тут можемо? Іграшки, ігри якісь знайти, ігри. Що у нас тут ігри є? Наприклад, ігри дзигами, аксесуари, електронні ігри. Disney Interactive Digital, бачите, ось, будь ласка, тамагочі війшли знову в моду, правильно? <laughs> Калькулятори якісь розумні. Ну, тобто можна вже знайти якусь історію. Це перевага цього звіту заключається саме в тому, що тут саме як часто їх купують. Чим менше число, тим вищий рейтинг популярності. Плюс це дуже класна історія, тому що якщо там є товари, які співпадають з вашими, то тим паче це дуже класна штука, тому що ви можете взяти ваші популярні товари. Ну, у мене це пустий мерчант, я для того, щоб не блюрити, не показую якогось там супер топового, щоб не палити, наприклад, клієнта, але популярні товари, якщо ви продаєте аналогове щось, ви також можете їх зрівняти. Плюс до того, це ж дуже корисна річ зрозуміти, в принципі, чи ви виводите топові товари, дійсні топи в покази, тому що ось найпоширеніша, наприклад, структура, яка гуляє в інтернеті, це вивести топи в окрему кампанію, з ними якось працювати, вони повинні продавати. Але проблема дуже часто в тому, що можуть невірні топи навіть відібрати. Тобто насправді у вас є якийсь потужний набір товарів, який може давати значні обороти, але ви про це не знаєте, бо Google їх не виводить в покази. Google не може за вас оцінити рейтинги, чи цей товар буде топом, чи не буде топом, рентабельність, маржинальність та інше.